Друзі, всім мої вітання. Це Сергій в своєму садочку біля хати. Мене запитували, а де я беру стільки багато гілля з дерев, <laughs> що щепорізом часто ріжу своїм щепорізом. Ну, де? Зі свого старого садочку. Хотів просто показати, де ж я беру стільки гілля. Я щепорізом вже нарізав 127 мішків за 4 роки. Ну от знову у мене там купа лежить. Пізніше покажу. Ну ось садок. Бачите, оце абрикоси наші. Одна, ось інша, там третя. Абрикоси дуже давні, старі. Вони були, знаєте, аж по метрів 12 вгору. Високі-високі. І такі віники на них вже росли. <laughs> Я їх пару років назад пообрізав, залишив отакі стовбури. Отакі, ну, по 3 метри приблизно, так. От. Ну і зараз бачите як. Це ми знову нещодавно обрізали. Багато ж маленьких гілок різних. Треба їх розчищати. Ну і після того, як я ці високі абрикоси пообрізав, вони почали родити, ну, давати плоди. А то були як до неба, нічого вже на них не було. Ну ось, ця обрізана абрикоска, бачите, вже нема таких віників. От. Бризкаємо, їх обробляємо. І зимовіт, і карбамід, і ну, ще різними там препаратами. Ось інша абрикоса, старенька. Це в нас жовта абрикоса, а це в нас біла абрикоса. От що теж дуже смачна. Ось нещодавно, бачите, центральний стовбур зрізав. Отакенний о. Ну і було ж теж багато молодих гілок. Вони не потрібні. Отак розчищаємо і все складуємо на купу. Далі, ось центральна в нас абрикоса. <clears throat> Дуже стара. Подивіться, який в неї стовбур, пеньок, можна сказати, <laughs> такий. Залишили кілька гілок таких хороших. От. Теж вона була метрів 12-11, ну дуже висока була. І в минулому році, вірніше в цьому році, були плоди, були абрикоски. А коли росла до неба, нічого вже не родила. Ну, отак теж обрізали.
Далі. Ось біля моєї сусідки абрикоса. Сусідка просила: не обрізайте ж дуже багато, нехай і до мене падають. Ну, я залишив тут. А тут обрізав. Вона вища, чим інші. Ще дав їй можливість плодоносити, якщо не буде, бо не було на цій абрикосі в цьому році абрикос. От. Далі. Йдемо далі, далі, далі. По городу. Це у нас черешенька нормальна. Це у нас знову абрикоса біла. Теж. Це всі старі дерева, всі старі дерева. Дивіться, які вони. О, товстенні. Теж почистили. Тут поруч росте грушка. Хороша грушка, смачна, пізня, але дуже хворіє. Чомусь грушки на ній зелені, великі і починають псуватися прямо з середини. Зелена груша починає гнисти. Пів груші вже згнила, пів груші ще нормальна. Так що дуже на ній багато груш, але залишається, щоб нормально залишилась грушка, дуже мало. Хворіє, теж лікувати будемо. Ну, вона така, бачите, яка вся вона бідненька. Бідненька вся вона така. Що з нею робити, не знаємо, але смачна, залишаємо. Ну, будемо знову бризкати різними препаратами. Ми вже восени побризкали садок і ще будемо на початку весни там обробляти. Далі ще одна грушка, рання грушка, солодка. Нічого так, сливка. Сливка. Було багато сливок, але чомусь вони в цьому році всі нібито позасохали і попадали на землю. Теж ми невеликі спеціалісти, щоб розуміти, що з ними робити. Ну, читаємо в інтернеті, що люди рекомендують, те й робимо. Ну, у нас є багато і маленьких дерев. Яблунь, грушок, і сливка, і персик. Молоденьких вони ростуть. От. Ще одна грушка. Це я навіщо показую? Ну, питають же ж, де я беру щепу. <laughs> Гілля багато. Ну, ось вишня. Вишню ми ще не обрізали, бо тут вишню треба знати, як правильно її обрізати, щоб вона плодоносила на врожай, а не просто так позрізати все. От, то будемо десь, мабуть, в лютому, бо кажуть, що потрібно або як зірвали вишні, вже зібрали ягоди, там, от, то тоді обрізати, або в лютому. Ну, це теж цікавимося в інтернеті. Яблунька. Дуже гарна, типу малиновка, чи як вона зветься. Солодка, червоненька. Дуже старі дерева, бачите, як пообрізані он. О, залишаємо тільки свіжі нормальні гілячки. От. А так вони всі в нас замазані. Тут є вже і дирки, і дупла, і все. То ми що? Глиною замазуємо це все діло. Нехай ростуть, бо яблука дуже смачні. І ось яблуня стара, стара. Бачите, як вже позрізали. Гарна яблуня. І теж замазана вся глиною. Ось. Оце були тут дирки, дупла. Оце все замазано все глиною. Ну і далі там знову яблунька, горіх, яблунька. І там ще за хатою повернути абрикоса. Ну і там воно груша, вишні. Так що є що обрізати, є де брати гілля, ось груша <laughs> вище хати. Її вже обрізав разів 5, мабуть. Груші нормальні, нехай будуть. Покажу, що яка ж купа в мене гілля зібралася. Ось, іду біля своєї хати. Ось моя дровітня, там дрова. Ну ось подивіться. Це вже за цю осінь, ну зараз зима, це вже третій раз я таку купу кладу. Тут і алича, ну і всі інші дерева, які я казав. Отака купа. Притягну зараз щепоріз, свій бензиновий бензощепоріз, і буду знову різати. Думаю, з цієї купки буде, ну, може, 4 мішки щепи й буде. Так що, друзі, отак. У мене в садку, вон знову вишня. Будемо різати, готувати щепу, нарізати і вивозити на город. Та щепа приориться і вона перегниває за рік. Буде як добриво. Ось моя шовковиця.
Один стовбур я зовсім відрізав, бо впиралося в мою оцю бесідочку, сушилку для білизни. От. Метал мені псувало тут, отут вже впиралося, я вже вирізав метал, ну потім я зашив на місце, але стовбур отакенний зрізав. Ця шовковиця, ви знаєте, яке коріння в неї? В хаті там, на тій стороні гараж, яма оглядова для автомобіля. Так оце коріння шовковиці аж вилазить в оглядову яму в гаражі. От таке коріння. Так що коріння тут, вона дуже сильна, ця шовковиця. Не дарма кажуть, що вона корисна, потрібна людям, нам їсти. Вона дуже корисна, шовковиця. Ну все, щепоріз витягнув та буду працювати. Ну ось я прикотив свій щепоріз сюди. Так. Ну, хто може вперше на моєму каналі, то розкажу. Це щепоріз Садівник Профі. Двигун бензиновий Кентавр 7,5 сил. Далі. Сюди буде летіти щепа в мішок. Отак. Це я зробив саморобне таке кріплення. Оце пластина. От. І три прутика. Отаких металевих три, щоб тримали мішок приварені. Ну, а з цієї сторони, ось, сюди будемо вставляти, встромляти гілля. Розумієте, друзі? Розумієте. Ну і буду працювати у рукавицях отаких шкіряних. Це для зварювальників, вони хороші. Не проколюються гілками, колючками, бо є тут і у нас і троянди, і алича, і колючі гілля, тому тільки в таких рукавицях саме зручніше. Вони не спадають з руки і не проколюються. Ну, поставлю зараз на триногу телефон, покажу, як я працюю.
Ну, ось перший мішок щепи я вже нарізав. Ось, бачите, друзі. Така щепа хороша. Причепив пустий мішечок, знову буду далі працювати. Купка трохи поменшала. Коли мішок повний, треба контролювати, бо вже бачите, повний мішок, і вилітає щепа на землю. То треба бути уважним. Нагадаю, це щепоріз зветься Садівник Профі. Виробник наш український Різак 901 UA. Різні моделі випускають, і електричні, і бензинові, і дроворуби, і щепорізи, ну таке. Так що, кому цікаво, можете заходити на їхній сайт Різак 901 UA. Ну, а я продовжую різати і коли закінчу, покажу, скільки сьогодні нарізав щепи. Так, зараз коротенька перерва у нас. Ну, три мішки щепи є. Один, два, три. Тут бабуся прийшла мені допомагати. Так я думаю, покажу вам, друзі, як ми разом з бабусею працюємо. В три рази швидше, ніж би я оце сам. Бабуся, це ви так мені хочете допомагати вже після відпочинку в Єгипті, так?
Да,
Ну, розкажіть друзям.
Да, я хочу допомагати. У мене є енергія. От, прополола там трошки клубніки, бачу, Сережка ріже тут, так думаю, поможу йому складувати, бо він же покуди нащупає, так довго. О, і так скоріше. Так що, слава Богу, після віддиху можна працювати, ну зима, мало роботи, города нема, кози не дояться, подав їсне, готовив і гуляй, Вася. Так що поки, мої дорогі, будемо працювати.
Друзі, зараз побачите, як ми вдвох працюємо.
Ну, ось ми вже з бабусею закінчили різати гілля. Бачите, бабуся вже грабельками підгребла. Порядок. Далі знову будемо обрізати там ще деякі дерева. Тому, мабуть, іще пару мішечків за цю зиму наріжу. Ну, а сьогодні <laughs> знову підраховуємо, що у нас вийшло. Вийшло 5 мішків щепи. 5 мішків щепи. Це якщо минулого разу було 127, сьогодні 5, це вже буде 132 мішки за 4 роки. Я спеціально записую і оголошую, ну, для себе, щоб знати, скільки щепоріз за 4 роки нарізав. Сьогодні, значить, вже 132 мішки. Так, бабуся?
Да.
Ну що, бажаємо друзям здоров'я.
Да, а щепоріз работає отлично. Молодець. І Сережка мій, хоч і погано бачить, а бачите, все робить.
Ага.
Ой, я
А бабуся як допомагає, в три рази швидше ми це все робимо.
Звісно, швидше, я ж тобі подаю.
<laughs>
Може, коли неправильно.
Правильно, все правильно. Бензин зекономили з вами.
Да. Ой, желаю всім здоров'я, щоб усі працювали, старались, не сердились ні на кого. І буде скоро у нас дуже добре, буде мир на всю планету. Не буде нігде ні війни, нічого. Будемо всі гарно жити, я в тому числі і з неба буду дивитися.
Ну, подождіть, ще багато роботи, щоб з неба дивитися.
<laughs> Ну, пока.
Друзі, всім до побачення, бажаємо міцного здоров'я, мирного неба і всього самого найкращого.